Це вже в душі та серці лемків і бойків Прикарпаття, депортованих зі своїх земель на території нинішньої Польщі, повертати свою пам'ять до витоків власного життя. Сотні тисяч українців змушені були розбігтися по світах, щоби десятиріччями проситися хоч би на деньок відвідати те місце, де колись стояла батьківська хата і так духмяно пахло повітря рідного краю. Нині там вже ніщо не нагадує про життя. Згарища та попелища дерев'яних зрубів заросли травами та чагарниками, і кілька окремі здичавілі яблуні та груші німо свідчать про трагедію тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок сьомого років. А ще ось такі пам'ятні хрести. Їх встановлюють нащадки депортованих українців. Шостий освятили в Лугах.
Це, напевно, поклик наших предків, і ця біль і туга мені передалась материнським молоком. І як, не дивлячись на таких сивочолих людей, не зробити їм пам'ять, не зробити таке свято, будемо говорити, повернення сюди, бо багато із них за стільки шістдесят п'ять років не були тут ні разу. І вони відчувають, що все ж таки, коли, будучи на цій землі, вони більш енергійні стають, дітей своїх, внуків, тому що це їхня мала батьківщина, і вони до цього тягнуться.
Кажуть, що колись в Лугах проживало п'ятсот чоловік. Жили мирно, трудилися, одружувалися, народжували та виховували дітей. І так сотні років. В один день життя перетворилося на жах. Наказано зібрати манатки, якусь утвар і вирушати до пересильних пунктів. Їх чекала незвідана і не досить привітна радянська Україна. Так домовилися два комуністичні режими Польщі та Радянського Союзу. Людей з силоміць відправляли туди, де їх, в принципі, ніхто і не чекав. Ось тут, мовляв, облаштовуйтеся і як можете, виживайте. Хотілося поближче до рідних гір, без скидів, бо, можливо, це якесь непорозуміння і все зміниться на краще. Але ніхто не хотів розуміти цих людей. І так уже шістдесят п'ять років. Вони ніби і свої на чужій землі, і чужі на своїй.
Uważam, że to porozumienie, które tutaj powstało, a zwłaszcza, że powstało stowarzyszenie, które przywróciło historię tych ludzi, którzy stąd wyjechali, zostali wysiedleni, nie wyjechali własnej woli.
Угода, яку ми підписали з товариством людей, які повернулися до своєї історії, були виселені і виїхали звідси не за своєї волі, стала можливою завдяки Юрію Марканичу.
A ludzie, którzy tu przybyli, bo Arek Marcin był stąd, przybyli do Polski, oni ponownie tę historię.
Люди, які приїхали до Польщі, можуть наново творити історію, а інші, відвідуючи ці місця, знали би, звідки їхнє коріння, звідки їхні прадіди, яких виселили у тисяча дев'ятсот сорок шостому році.
Ludzie, którzy tu przyjadą, wiedzieli, gdzie było ich miejsce, gdzie sięgały ich korzenie. Tych mieszkańców wysiedlono w tysiąc dziewięćset szóstym, a ja też pochodzę ze wschodu, ze Sochała i moja rodzina przyjechali tu w pięćdziesiątym pierwszym.
Я теж з родини виселенців. Ми сюди приїхали в п'ятдесят першому році, так що ця історія нас згуртувала.
Туга за рідною землею. Оце щось є, е, нам видається, що того не видно, але є в генах туга. Ті люди жили тут, трудно сказати, як довго, шістсот років, чи вісімсот, а може тисяча п'ятсот. Ми того не знаємо, бо нема, нема таких джерел. Але е, вкорінені тут, в той краєвид, в ту тяжку працю, але е, з любов'ю до, до тої землі. Бо вона їх годувала, а очевидно, що сьогодні вже мало тих, які тут народилися, які знають той, ту, ту країну, повертаються, бо вже ну, така доля, від, відходять. Ну, приємно, що їх нащадки приїжджають, що цікавляться, що ставлять знаки в різній формі, чи то хреста, чи каплиці, чи ремонт церкви, чи ремонт цвинтаря. Ну, це важне є, я думаю, для, для духовості нашого народу. Дай Боже, що більше людей тим цікавилося в Україні, бо основна маса переселенців є в Україні. В Польщі менша кількість, і якраз не з того терену. Акція «Вісла» в сорок сьомому році охопила більш західню частину е, тої компактної території української, тобто, яка етнографічно називається Lemkivshchyna. Тут вже є така е, перехідна зона лемківсько-бойківська і переходить в Бойківську. Отже, той терен був виселений майже в ста процентах в Україну. Ну, очевидно, кордон також е, е, творить е, бар'єру, е, пороги до того, щоб, щоб ту приїжджати, відвідати. Е, то ті лемки, що переселені в Польщу, на західні е, землі Польщі, вони більшу мають можливість, тому що не, нема тут такої кордонної е, границі.
Тільки пам'ять повертає їх у мальовничі Карпати, де босоніж облітав всі невеликі і великі магури, а взимку на швидкоруч вхопив братові чи батькові кирзаки і чимчикував до найближчого сусіда, щоб разом покататися на дерев'яних санях-гринджолах.
Я щасливий, що сьогодні я підняв п'ятий хрест у своїм ріднім краєм, де я народився. І не дивно, що батьки мої, родичі, мої сусіди не одного разу згадували про те їхнє щасливе життя, яке вони прожили тут. І завжди в них виникали сльози. І не дивно, а серце стискав страшенна біль. При своїй смерті батько мені сказав: сину, якщо тобі випаде щаслива доля побувати в рідному краю, на нашій священній землі, стань її на коліна і попроси в неї пробачення за те, що ми її не засіваємо, не обробляємо. І я сьогодні щасливий тим, що я виконав волю свого батька.
Пам'ять не тільки на цих сплюндрованих цвинтарях, пам'ять – це і повернення до витоків свого життя. Хоч би ще один раз вклонитися рідній землі, взяти її горсточок і висипати на могилах тих, хто покоїться десь далеко від колись обжитих і красивих місць. Пам'ять – це і нагадування. Вона і в цих символічних хрестах, знаках. Тут жили люди, і в тисяча дев'ятсот сорок шостому році їх силоміць вигнали з рідних земель. Зупинись, перехожий, постій хвильку і віддай данину шани та пам'яті тим, хто зазнав трагедії тих неспокійних сорокових і п'ятдесятих років.